Всім привіт! В цьому відео будемо проводити огляд ринку і огляд сайту для аналізу ринку, в даному випадку криптовалют. Заходячи на сайт, ми перед собою бачимо графік. В верхньому кутку тікер, додати в улюблені. Відкривай, можемо відкрити TradingView вкладочку, якщо вона нам треба. Наприклад, тут таймфрейм на головному графіку чотири години, на TradingView там п'ятнадцять хвилин. Наприклад, якщо це комусь треба. Видалити індикатори додаткові, додати таймфрейм. Ну, якщо ви тут побачили якийсь сетап на індикаторах, на графіку, а тут вам треба побачити точку входу або бачити картину, яка маленька, яка загальна. Рамочка збільшується, зменшується, індикатори стандартні з TradingView, звичайно, додаються, собі ними можете додатково користуватися. Рамочка не пропадає, якщо ви клацаєте оцим сайтом. Вона тут завжди, вона прикріплена. І, звичайно, її можна згорнути або відключити. Продовжуємо. Вкладка «Який таймфрейм», індикатори. На сайті зібрані топові індикатори. Вони всі кастомні, платні зазвичай і в більшості. Тобто в відкритих доступах таких індикаторів немає. Їх зазвичай продають по триста, по п'ятсот, по тисячі доларів. Наприклад, цей Levels. Цей індикатор, якщо хтось дивиться блогера такого Віларсо, він доступ продає, якщо я не помиляюсь, на місяць за триста доларів. Якщо я не помиляюсь. Тижневий включаємо таймфрейм. Цей індикатор нам показує рівні на тиждень, куди ціна може дойти або вверх, або вниз. Тобто ціна має якісь відповідні рівні. Ну, в частності, ми дивимося на Bitcoin. Біла лінія – це у нас розворотний рівень. Якщо ми під білою лінією, тобто пробили її як тут, добре видно, пробили і все. Ну, пробили, пішли на ретест, вище не змогли піти, значить тільки донизу, куди зазвичай до слідуючої лінії, як орієнтир. Або поки на інших індикаторах покажуться якісь там значення, сетапи і так далі. Ну, і так по всіх монетах можна дивитися. Це я до прикладу показав цей індикатор. І всі, майже всі, ну, крім M A C D панель, це стандартна, і S M A, і E M A. Це стандартні такі, хто любить ними користуватися, може виставити який хоче період, змінити колір, наприклад, п'ятдесят. Ось, і собі тут так торгувати, дивитися, як воно відпрацьовує.
Так, в нас тут і R S I теж кастомний. Чітко видно, що, де, як, де дно висвітлюється, де вершини, все підсвічується. Але, ну, все такі, знаєте, ну, R S I там, нічого особливого. Йдемо далі. Цей індикатор в моменті прораховує нам тренд. Можна дивитися на чотири годинці, можна дивитися на денці. Ось чотири годинка. Поки що ще не дає сигналу нам на продаж по Bitcoin. Але по історії видно, як він працює. Тобто це такий трендовий індикатор. В цьому відео я не буду розказувати про всі індикатори, я просто розкажу про сайт і в кінці ми зробимо огляд ринку. Огляд ринку — це які, наприклад, в мене очікування, що нас очікує. Слідуюча вкладочка — це улюблені, це ті монетки, які ми додали через цю кнопочку собі в улюблені, вони зберігаються тут і зверху. І зверху завжди показується ціна і стан. Росте, падає, все видно. Опускаємося нижче. Домінування long-short. Дані беруться по A P I, перераховуються і пише, який в нас стан ринку ф'ючерсний. На даний момент нейтральний стан, домінують лонги. Лонги позначаються синіми свічками. Ну, видно, що вони від... ростуть, їх набирають лонги. Це по кількості аккаунтів. А ратіо, біла лінія, це гроші по кількості грошей. Тобто, якщо ратіо падає, це означає, що беруть шорти. Тобто в більшості, в масі аккаунти зараз беруть лонги по кількості аккаунтів топових трейдерів. Це не, не всі повністю трейдери, які є на Binance, а топові. Тобто топові трейдери в своїй більшості беруть лонги, але якщо по грошовій масі, то топові трейдери беруть шорти. І ми бачимо, що гроші беруть шорти, великі гроші. Ну, брали, наприклад, до цього моменту. Зараз вони почали, мож, ну, зупинилися, можливо, буде розвертатися. Тут можна змінити тікер, подивитися на іншу монетку і так само проаналізувати. Але аналіз завжди проводиться по Bitcoin, бо він керує ринком. Продовжуємо. Net Take Volume.
Цей індикатор показує нам теж по A P I Binance, перераховує buy-sell, тобто покупки і продажі на ф'ючерсах. І по ньому ми теж дивимося, що зараз відбувається і чи відкупляють падіння, чи коли продають. Тобто він все, все ловить. Бажано ним користуватися на одногодинному таймфреймі, щоб бачити, так скажемо, локальну ситуацію. Загально можна на дньовку включити, але тут мало що зрозумієте, тому що по дньовці видно, що його постійно купують, той біткоін. Ну, в принципі, можна орієнтуватися, коли продають. От якщо така вершина була, як тут, індикатор зразу позначає сильний продаж, сильний продаж, сильні покупки. То, в принципі, оця велика вершина — це показує пік. Як я замітив по цьому індикатору, пік буде, коли дійсно станеться вершинка. От якщо так приблизити, і видно. Вершинка намалювалась і почала падати. І от вже коли, коли ця вершинка починає падати, то це і є десь пік. Отак як тут було. Вершинка почала падати. І отут у нас був, можна сказати, пік. Ну, потім ще раз підросли, потім ще трошечки, звичайно. Ну, так працює. Можливо, тут росли вже на шортах оці вершини. Але отут нам показують, де продають саме більше і де купляють. Краще аналізувати одну годинку. По чотири годинці, що ми бачимо на сьогоднішній день, це те, що падіння викупили перше падіння, друге падіння викупили. І зараз знаходимося в консолідації, можна так сказати. Тобто ринок чекає подальших дій, бо сильні покупки тут вже закінчилися, але були. І ще не було сильних продаж. Що ми можемо побачити, що просто набирають, купляють. На годинці краще видно. Оцей ріст, що зараз відбувається, теж купляють. Тобто купляють не тільки коли впало, а от на рості купляють. Видно. Слідуючий. Спот угоди. Стандартні налаштування B T C сто тисяч доларів. Тобто, що відбувається на спотовому ринку на Binance в даний момент? В даний момент хтось продав біткоїна на двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І ф'ючерсні угоди від, від п'ятсот тисяч доларів. Так само на даний момент хтось взяв шорт на шістсот сімдесят одну тисячу доларів.
Ці графіки рахуються тоді, коли включений сайт. Сайт включили і все, і вам тут все буде постійно показувати. Можна змінити символ, змінити суму, подивитися тільки на покупки і продажі. Ну, звичайно, тут так само. Слідуючий індикатор Guru R C I Trend. Включений по стандарту B T C один день. Що ми бачимо по цьому індикатору? Лінія R C I модифікованого — це оця лінія, яка зараз червона, була зеленою і фіолетовою. Тобто вона міняє колір, має три кольори. Нижня лінія зелена — це по Болінджеру нижня лінія Болінджера, а червона, відповідно, верхня лінія Болінджера. Як ми бачимо по історії, коли ми торкаємося до зеленої лінії, то це дно. І коли торкаємося до верхньої червоної, ну, тут пробили, а тут, бачите, просто торкались. Торкнулись, маленька корекція, торкнулись, корекція. Ну, в принципі, воно показує, де дно, а де верх. Як орієнтир. І цей весь індикатор — це орієнтир тренду. Фіолетова зона і зелена. Тобто фіолетова — це в нас іде консолідація, зелена — це бичий тренд. Червона зона — це медвежий тренд. На даний момент ми в червоній зоні, але підійшли до нижньої лінії Болінджера. Відповідно, от і відбувається цей відскок. Так як тут був, тут, тут. Тобто ми не знаємо, де дно. Поки що, ну, ми не можемо сказати, що це зараз дно. Е, маю на увазі дно глобальне перед розворотом. Це може бути дно перед відскоком. Сіра лінія — це графік Bitcoin, ціна його. Просто бачили. В загальному по цьому індикатору ситуація погана. По-перше, біткоін обновляє свої вершини, а індикатор тільки падає. От якщо навіть загально подивитися на картину, то видно, що він тут обнов... падає, а зверху обновляє. Слідуючий індикатор показує ліквідацію в реальному часі, кого ліквідують, лонгів чи шортів. Тобто в цьому блоці повністю всі ліквідації, в цьому блоці великі, від тридцяти тисяч доларів. Так само він працює, коли включений сайт. Сайт включили, він запустився. Все. І вам тут все буде постійно показувати, писати. Кому цікаво, може дивитися, кого там ліквідує, на які суми. Хтось може побачити, наприклад, якусь велику ліквідацію, лонгову. Ага, значить, буде зараз шорт. Або навпаки, там шортову. Так, значить, треба брати лонг.
Слідуючий індекс страху і жадібності. Стандартний індикатор показує просто, який зараз ринок, бояться купляти, чи ейфорія, чи страх, ну, що відбувається. Ми зараз в страхові, вже декілька днів, і причому були в дуже сильному, в екстремальних, можна сказати, значеннях. І зараз дуже низько. Подивимося на рік, чи таке буває часто. Таке не часто буває, таке було в лютому двадцять п'ятого року, і ми можемо просто прикинути, скільки днів таке може відбуватися. Отак, для себе як орієнтир. Скільки днів ми можемо бути в страсі, а не в жадібності. Ну, по цьому індикатору ми можемо бути там, місяць-два. Видно. Слідуючий, ставка фінансування стандарт. Якщо довго ставка червона, тобто шортять багато, то буде винос. От якраз той винос, в принципі, зараз, напевно, і відбувається, бо він збігається і ставка фінансування, і те, що ми тут дуже сильно впали, всі перелякані. Цей індикатор теж дійшов до дна і поч-, і розвернувся, видно. Тут купляють на цьому індикатору. На, ну, цей нейтральний, правда, беруть лонги аккаунти. Тобто люди вірять в ріст. Великі гроші не вірять в ріст, а люди вірять в ріст. От по цьому такому індикатору. По ей пі ай. Так, переходимо до графіка. Підключаємо індикатори і пробуємо пошукати, можливо, які дивергенції на ріст. Включаємо індикатор Guru. Загрузився. Індикатор Guru нам, в принципі, показує дно або вершину. На чотирьохчасовику теж ним добре торгувати. Получили бай, а особливо, якщо їх так багато, можна, в принципі, купляти, але не в довгосрок, якщо ми на чотирьохчасовику. Получимо коли-небудь, ну, отримаємо сел. Дивитися на історію, як відпрацьовував. Факт в тому, він ловить дно. Ну і, звичайно, тут було дно, і тут було дно, і тут. Тобто, але це чотирьохчасовик, через те воно короткострокове. Особливо, якщо ми ще й вийшли нижче нього, як отут, звичайно, тут треба купляти. А де продавати, це вже інша історія, це вже кожен собі шукає. Але це як орієнтир. Але ми зараз попробуємо пошукати... Ні, не цей. Отак, Bollinger. Кастомний. І ще додамо ще одного індикатора M A C D. Опа. Чотири індикатора. Ми зараз попробуємо пошукати дивергенції. Чи є якісь дивергенції?
Так, ну, почнемо з того, що вже Bollinger показує нам H B R, тобто е, скрита медвежа дивергенція. Вже він сигналізує тут про скриті медвежі дивергенції. Можна подивитися, як раніше відпрацьовували скриті медвежі дивергенції. Ось вони були тут. Тобто це може бути якась маленька корекція, а можливо ні. Ну тут було на нього дивитися безсенсово, бо тут була бича дивергенція велика, і відповідно тут ріст. А цей індикатор показує в моменті. Тобто от зараз може бути якась корекція, наприклад, і знов ріст. Може бути, ну звичайно, от він нам сигналізує. Але для того, щоб зловити тренд, то це не головне. Я зараз вам покажу, як можна ловити тренд. Тільки по цьому одному індикатору. Відкриємо. Заберемо ці всі інші сигнали. Як по ньому ловити тренд? Дуже, в принципі, легко, просто. По кольору дивимося, скільки часу ми в якій зоні. Ось тут бачимо, в червоній зоні ми вже дуже довго знаходимося. І вже багато сигналів бір. Тобто тут багато різних дивергенцій, медвежих. Відповідно, це вже десь верх. Він нам сигналізував. Ми могли б тут продати, тут. Ну, тут, можливо, ще було б рано. Але вже бачимо, що він такий довгечий. Ну, десь би, наприклад, тут продали. Можливо, не на самому піці, там не по сто двадцять шість продали, а по сто двадцять чотири чи по сто двадцять три. Але на сьогоднішній день ми сто вісім. Тобто ви все рівно зловили вверх, навіть по такому простому. Далі, коли шукати відскок? Так само, коли дуже довго ми в червоній зоні і багато булів. От якщо бачите багато булів, відповідно, скоро буде якийсь відскок. Відскок буде по-любому, бо треба брити шортистів. Так, і нам треба зараз побачити, чи є якісь великі нормальні дивергенції на розворот ринку, хоч би короткостроковий. І чому ще відбувся оцей відскочок такий, що зараз там всі думають, що ми десь високо йдемо. Переходимо на одну, один день і бачимо, чому у нас відскок. А тому, що ми дійшли по гуру до нижньої лінії. Подивіться на історію відпрацювання цього індикатора. Нижня лінія buy, вверх. Нижня лінія buy, вверх. Нижня лінія buy, вверх. Нижня лінія buy, вверх. Знову нижня лінія buy, відскок. Правда, ми не знаємо, чи буде сильний відскок. Але те, що він буде, в дев'яносто випадків, а може і в сто, він завжди є.
Торкнулись, відскок. Тут майже торкнулись. Майже. Але тут у нас була і дивергенція по MACD бича. І по цьому індикатору. Тобто тут можна було купляти на цій свічці, аби хтось встиг. Так. Показав. Просто швидко говорю, щоб довго не затягувати ролик. Ну і, звичайно, думаю, бо не готувався ж писати ролик, записувати. Думаю, щоб сказати, що я очікую по, ну, на даний момент. На даний момент повноцінних бичих дивергенцій немає. Тому що дно перебили, а і знов дійшли майже до дна, його не перебили. Ну, мій, по суті, прогноз, і так як немає бичих дивергенцій, ну, у нас є бича дивергенція на цьому індикаторі, на, на цьому модифікованому Болінджері, і були появилися. Але, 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 аби ще це перебили, то б можна було більш точно казати. А на інших індикаторах немає бичих дивергенцій. Ну, в принципі, все вказує на відскок, звичайно, бо і тут дійшли донизу, і були багато. Так що, що зараз має бути відскок. Ну, він відбувається, але чи він сильний буде, незрозуміло. І тут купляють. Тобто, можливо, будемо так якось. Слідуючий ще цікавий індикатор, який тут є, це у нас імбаланс. Цей індикатор нам показує і знаходить імбаланси. Всі імбаланси сіреньким виділено вже, які відпрацьовані, а кольорові, зелені і червоні, які ще не відпрацьовані. Ну, в принципі, ціль можлива сто дев'ять сімсот, плюс-мінус. Десь в цей блок. Поки що така ціль на дньовці. Хто вміє користуватися імбалансами, то той знає, бо це не... Тобто тут зараз не треба розка... Я тут зараз не вчу торгувати, і це ніякі не фінансові поради, а просто розказую про індикатори, які тут є. Почався ріст, появився у нас імбаланс на чотири годинці, і ми шукаємо, куди цей імбаланс нас може привести. чотиригодинний імбаланс зазвичай приводить до денного імбалансу або до чотиригодинного. чотиригодинний, ну, продажного має імбалансу на продаж сто дев'ять чотириста п'ятдесят шість. І ми можемо зразу в настройках включити денний.
щоб не переключатися. Подивитися, де денний імбаланс. А денний імбаланс у нас на сто дев'ять сімсот. Тобто, да, якраз десь в цей блок, плюс лінії гуру впадуть, поки воно сюди дійде. І, в принципі, цей відскок нас може привести поки що приблизно в район там, сто дев'ять. сто дев'ять сто десять приблизно. R S I вже починає завертатись. Так, Bollinger тільки перейшов в зелену зону. T S I теж. M A C D свічки гарні ростуть. На чотирьохчасовику поки що нічого не вказує на падіння. Так що, можливо, якась мікрокорекція і далі ріст. А після того я б очікував би перебиття оцієї свічки. Тобто в район ста. Ну, плюс-мінус сто один, тоді вже треба дивитися. Ну, тобто, як орієнтир. В загальному, що треба було робити? Коли ми дійшли на денці по гуру до її зеленої лінії, тим більше аж її прокололи, то треба було, звичайно, брати лонг. Тобто на лінії береш лонг, чекаєш, коли відросте. От вже можна, наприклад, на сьогоднішній день поставити стоп в безубиток і спокійно собі сидіти. І ціль якісь придумати. Ну, от перша ціль, оце отут сто дев'ять сто десять тисяч. Перша ціль. Ну і слідуючі цілі вище. Тобто ось такий огляд ринку. Так що на даний момент очікується відскок, і поки що важко сказати, який він. Але в принципі по всіх показниках, майже по всіх, ми пробуємо нащупати дно. І ми десь, десь, десь біля нього. Ну, ще покажу на кінець, де ми на тижневці знаходимося. Так, імбаланси включені на день, включу на з графіка хай бере. Так, де ми знаходимося на тижневці? А на тижневці ми знаходимося, по суті, в медвежці. Ми ростемо, ціна росте, індикатори падають. Ну, це, в принципі, вже як то початок медвежки. В принципі, коли вона почнеться, незрозуміло. Можливо, ми ще тут будемо рік отако болтатися. Але вже видно, вже видно, що вже є великі розходження. Може бути просто такий момент, що, ну, ми впадемо, наприклад, там в район дев'яносто і розгрузяться індикатори.
І намалюються нові бичі дивергенції, і ми знову підемо в ріст. Але ми не можемо зараз загадувати. Ми просто можемо констатувати факт, що в нас ціль класна на вісімдесят дев'ять. Плюс гуру показує нам дев'яносто. Ну, це на сьогоднішній день. Поки ми впадемо, він теж впаде. Ось я б чекав би оцю першу ціль, таку хорошу, в районі вісімдесят дев'ять сімсот. Десь тут. А на місячному, от прямо тут глянемо. Включимо місяць. Де у нас є місяць? А він нам тут місяця не показує. Давай отак перейдемо. Ага. Ось на місяці. Ціль дев'яносто шість вісімсот вісімдесят один. От тут була б класна точка входу. Ну, імбаланси чудово працюють. Зараз я ці інші повідключаю індикатори і покажу, як працюють імбаланси. Місячний це дуже довгий, бо ну, імбаланси є. Якщо імбаланси є, отак, як тут з'являються місячні, це бачите, це тільки до росту. Он дійшли ми тут до місячного імбалансу. Зразу відскок. Дуже великий. Тут дійшли. Відскок. Да, потім знов впали, але це одна свічка один місяць. Тобто тут ми, може, і відскакували на, не знаю, на десять процентів, на двадцять процентів. Тобто такі дуже класні точки входу. Тиждень. Давай показую графіка. О. Тижневий. Класне відпрацювання тижневого. Імбаланс дійшли, навіть аж пробили. Дуже великий відкуп. Відкупили. Імбаланс дійшли, розворот ринку. Імбаланс дійшли, величезний відкуп. І слідуючий наш імбаланс вісімдесят дев'ять шістсот, сімсот. Тут можна, в принципі, купляти. Ми не знаємо, чи довгостроково, чи короткостроково, але от звідси можна було б чекати класний відскок. Імбалансів недільних на продаж немає, і це добре. Це ми в неділі ще не отримали потужного якогось всплеску продаж. Чи вони взагалі такі були? Були. Імбаланси на неділі на продаж. Ось, допустимо, бачите, отримали імбаланс на недільній свічці на продаж.
Перший імбаланс. Падає. Другий імбаланс. Ну і бачите, до куди нас привело. Оці імбаланси. І так само імбаланси на ріст. На неділі отримали імбаланс на ріст. І все, пішов ріст. Знову отримали. Тест, тест, ріст, тест, ріст, тест, ріст, тест, ріст, тест, ріст. Отак працюють імбаланси. Так що топові індикатори, топові системи, топова аналітика. Все на цьому сайті. Все зібрано в одному місці. Так що всім па-па.